Новий план Кремля. Чому Путін перестав говорити про війну? Погляд журналіста Івана Яковини. Далі цитуємо. Я вважаю, план Путіна на війну зараз такий приблизно. Захопити Авдіївку із позиції сили, почати переговори з Україною про припинення вогню. Путін спробує до 14 грудня все ж таки захопити Авдіївку. Будуть кинуті усі сили на це, тому що 14 грудня він оголосить про висунення власної персони на п'ятий термін. І за відсутності успіхів на фронті, в економіці, Путін іде на так звані вибори під сірим прапором боротьби з ЛГБТ. Про це ми зараз знаємо вже абсолютно точно, тому що буквально кілька днів тому Верховний суд Росії, який, звісно, повністю залежить від Кремля, ухвалив рішення про те, що міжнародний рух ЛГБТ є екстремістським і забороненим у Російській Федерації. Найцікавіше полягає в тому, що такого руху в принципі не існує. Тобто вони заборонили те, чого немає, але в реальності це абсолютно передвиборча історія. Путін збирається розповідати росіянам про те, що він головний, так би мовити, борець із веселкою. Ця тема плюс заборона абортів і підвищення народжуваності, які теж останнім часом стали мейнстримом у російському інформаційному полі, стануть, вочевидь, магістральними темами передвиборної кампанії Путіна.
Давайте уже как бы осознавать. Отечество в опасности.
Насправді це дивовижна справа, якщо докладно з'ясувати. Тому що Путін керує Росією вже 25 років, і після чверті цілого сторіччя при владі Путіну абсолютно нема чого пред'явити і запропонувати своєму народові, окрім заборони для дорослих людей кохати того, кого вони хочуть кохати, а також заборони жінкам народжувати стільки дітей, скільки вони хочуть народжувати. Тобто взялися за найособистіше, куди, взагалі-то кажучи, не те що держава, навіть іншу людину не хочеться пускати. Але Путін вирішив влізти й туди. Чому саме ця сфера життя? Тому що якщо ми подивимося на будь-яку іншу сферу російського життя, то виявимо там повний розпад і провал. Розгляньмо науку. Російська наука відома останнім часом тільки тим, коли в Росії загратовують якогось вченого або якийсь вчений під покровом ночі тікає геть з Росії. На вчених оголошено практично полювання в РФ.
Космос. Остання спроба щось вивчити космічне була станція Луна-25, яка успішно розбилася об поверхню місяця. У радянські часи такі міжпланетні станції автоматично запускали, знаєте, як сосиски в космос. На рік по 5-6 штук. Зараз за 15 років одну спробували запустити, проте та розбилася вщент. Російська космонавтика здохла, просто знищена за часів Путіна.
Это духовное явление, источник нравственности.
Міжнародні відносини? Тут і казати нічого. Посварилася Росія з усіма, звідусіль її вигнали брудними ганчірками, якщо не сказати більше. І Путін один сидить у куточку за столом, ніхто йому руку не подасть. Спорт? Росія повністю ізольована від світової спортивної спільноти. У жодних змаганнях російські спортсмени під власним прапором участі не беруть. Мистецтво? Співак-шаман, я думаю, не треба пояснювати. Тому що співак-шаман – це ходяча реклама ЛГБТ, а зовсім не боротьба з ЛГБТ. Тому тут ще й шизофренія присутня. Економіка? Росія зараз не виробляє взагалі нічого, окрім малої кількості танків і ракет. Та й ті, до речі, дуже невисокої якості. Коли потрапляють на фронт, механікам доводиться їх заново розбирати, а потім збирати, щоб цей танк поїхав. Статус і становище Росії у світі ніколи, напевно, не були гіршими, аніж зараз. Нічого не вдалося досягти, нічого не вдалося побудувати за 25 років. Ніде і ні в чому. І навіть взяти війну. Тому що війна спочатку задумувалася як чарівне джерело життєдайної легітимності для Путіна, для його режиму. Він сподівався, що ось вийде як після Криму, коли захопили Крим і популярність злетіла до небес. І народ в єдиному пориві підтримав Путіна. Ось, у принципі, війна з Україною замислювалася як спроба викопати колодязь із легітимністю, з якої черпати цю легітимність. Але не вийшло навіть це. Війна перетворилася на похмуре сіре багно, змішане із кров'ю, але водночас ще повільне, але вірне перемелювання всього російського народу на м'ясо, багнюку, причому без жодного сенсу і без жодного результату. Навіть у Росії не мріють про захоплення Харкова. От якби Авдіївку захопити, але й Авдіївку не можуть, як ми бачимо зараз. Бахмут – єдине місто, яке взяли з населенням тисяч 30 осіб до війни, А розмов було, наче Берлін захопили. Я вважаю, що план Путіна на війну нині такий приблизно: захопити Авдіївку і з позиції сили розпочати перемовини з Україною про припинення вогню. Навіть не про формально підписане перемир'я, а просто домовитися не стріляти. І певний час, поки не пройдуть вибори в Росії у березні наступного року, він хотів би, щоб тривало це перемир'я. Ну а потім, природно, буде оголошено нову мобілізацію в Росії. Наклепають танків, БМП кілька сотень і вже підуть знову в атаку. Тобто війна, вочевидь, на цьому не скінчиться. Але зараз, звісно, Путін хотів би до виборів хоч якийсь перепочинок отримати, причому бажано на його умовах.
Победим Украину. Осталась неделька. Все.